Вітаю, друзі! Знаходжусь я в одному з господарств Волинської області. Сьогодні тут будемо використовувати препарат від Himagro M. Назва препарату МАГІСТР, має діючу речовину флуміоксазин. Будемо обробляти озиму пшеничку проти бур'янів в нормі шістдесят грам на гектар. Знаємо, що досить уже пізня осінь, маємо першу декаду листопада, але сьогодні в нас просто чудовий день, плюс тринадцять градусів, сонечко. Зауважу, що даний препарат, яким ми сьогодні працюємо, можна використовувати вже при плюс вісьми. Так як препарат наданий на випробування, наше поле буде поділено на три ділянки. На першій ділянці буде застосовуватися препарат діюча речовина флуміоксазин в рідкій формі, концентрація чотириста вісімдесят грам на літр. Норма використання сімдесят грам на гектар. Друга діляночка буде йти контроль, тобто без ніякого препарату. І третя ділянка буде використовуватися препарат від Himagro M магістр. Друзі, що можу сказати по загальному стану поля? Із-за погодних умов посіви проводилися дуже пізно, п'ятнадцятого жовтня. На сьогоднішній день ми маємо дуже гарні дружні сходи, фаза культури невелика, один справжній листочок. Попередник у нас була соя. З основних бур'янів на цьому полі господарство має ромашку, мак, гірчаки, волошку та метлицю.